А ви. О, я думаю, вас вже нема. Ні, є. Ти ж треба.
А куди ви забираєте цього чарівного хлопця?
Никто не забирает ничего, нам для надання просто информации.
Та я чарівну хлопця нікуди не забираємо, просто нами пройде.
Він так чемно одягнутий добре.
Ми ж не проти, що він чемно одягнутий.
Листочок показати. Ладно. Алло, Олег. І що ж вони кажуть? Ми тут нас міліція оточила
Люди більш віруючі, а він бачить.
Ми під Уніаном.
під Уніаном, де домовлялися. Під Уніаном.
Осторожно.
Так. Та ні. Давай.
Жалуются люди, что боятся, что будут провокации.
Всі бояться, серйозно.
В чому провокація?
І як я схожий на провокатора?
Це ж прапор військових сил України.
Не, ну я вам передаю то, что говорят люди, что вы, ну, боятся провокации.
Ну ясно, тоді ми до них не ліземо.
У нас там тільки що от внизу забрали флагшток, і, в принципі, там.
А ви куди ви прийшли, я вибачаюся?
М?
Ви куди прийшли?
Пойдемте, пожалуйста, не провоцируйте, не провоцируйте.
Мені крім я на камери грати, ви перекрили Київ, мій Київ, який я захищав, який я боровся тут, а тепер ви мене відводите.
Ми нічого не прикривали.
Ота ось жінка, от бачите, вона, а може вона має загрозу якусь, може вона, ви її не
Пройдемте.
Бачите, ви спеціально
обшукували.
Все прошли через рамочку специально.
на камеру робите тут.
Ну я пройшов, а тепер мене відводите.
Пожалуйста, не провоцируйте, вы послушайте меня, пожалуйста.
Чого? Я тільки що пройшов. Ну скажіть, яка причина?
Пройдемте с нами.
А сюди можна пройти не через рамки?
Офіційна.
Сюди можна пройти не крізь рамки?
Офіційна причина. У вас же ж мусить бути якась інструкція офіційна.
Тобто він по-любому пройшов крізь рамки.
Наверное, получается. Сейчас мы туда идем, сейчас выяснять это.
А чого ви його То ви його затримали чи ні?
Ну ось безпека.
Нет.
Мене обшукано, на мені нічого
То він може піти в той бік.
Пока мы для выяснения, мы сейчас подойдем,
нема, в мене тільки прапор. Що?
То
уточним это.
Яку я небезпеку несу?
виясняє чого? Що ви будете виясняти?
Ви зараз прийдете туди, прийдете через турнікети.
Якщо тут тільки можна сюди потрапити
І,
Через рамки.
через рамку. Що ви будете
пожалуйста, проходьте. Конечно.
А що ви будете
виясняти?
Пойдем.
вияснити? Ні, так ви його
Що ви будете виясняти?
Не надо.
затримали чи ні?
Да никто не задержит.
Дима, номер мой
Ну
Так а чого ви
запиши на всякий случай,
так хай йде.
ведете того чоловіка?
если нужно. Не, запиши, Димыч, запиши, серьезно.
Яка причина? Ну скажіть, ви ж можете їй пояснити.
К нам обратились люди, я вам обратился, чтобы вы их не провоцировали.
Та ми стояли.
Так я теж вам до вас звернувся. Ось людина, вона вже й пішла.
Хорошо, мы можем вас попросить пока здесь находиться, пока эта хода не уйдет?
Добре, мені не
А хто?
Мы можем это сделать?
важко, чисто по-людськи.
Все, да.
Але ж ви ж не просто випадково.
Спасибо вам. Мы можем попросить вас, чтобы людей не пугать, чтобы их не провоцировать, вы здесь.
Звісно, але ж ви при службі. У вас є інструкції.
Да, есть.
Ви ними керуєтесь, правильно? Не просто по-людськи.
Совершенно верно.
Якби я керувався по-людськи, я багато чого іншого робив.
Совершенно верно.
Ви не затримали іншої людини.
Керуємося законом України.
Закон Украины. Нам обратились граждане с тем, что вы можете их провоцировать.
Закон ви не назвали.
Які саме?
Які громадяни?
А які
А
Давайте мы тогда
ознаки
каким образом
договариваемся.
провокації? Як взагалі ви маєте діяти?
провоцировать?
Но мы вот пытаемся это выяснить. Вот и все. А вы здесь это все на камеру.
Тобто ви не знаєте, як діяти, але ви вже дієте.
Мы как, знаем все действия. Все, мы вас попередили о том, что к нам обратились люди с тем, что вы
Так а чого ви не зреагували на моє попередження? Ось люди, я звернувся, люди.
среагували. Она уже пошла, люди сработали. Ну почему я должен? Я возле вас, там у нас достаточно сил, которые идут туда.
Думаєте, да?
Да, как вам обращаться?
А якщо я її знайду, мене Дмитро, якщо я знайду, скажу, що вона тут спокійно стоїть.
Как вам обращаться? Дмитрий, меня Сергей зовут. Давайте мы пока здесь подождем, пока эта хода пойдет наверх, и потом вы продолжите.
Тобто це у вас політичне рішення, правильно? Вам просто спустили його, вам сказали, зробіть так, щоб тим спокійно пройти, а іншим заборонити.
Да какое политическое? Да никто не спускал.
Правильно?
Ну, эту ходу разрешили?
І у вас немає ніякого офіційного рішення.
Ну, это разрешенная хода?
Просто ви керуєтеся
А йому заборонили чи що?
Нет.
вказівкою верхньою, правильно?
Ну, в Україні заборонена тільки комуністична символіка.
І все. Комуністична символіка – це не комуністична.
Да никто же не говорит о том, что что-то запрещено или не запрещено.
Чого ж мене відводять? А чим я гірше тоді інших?
Так чому його хлопця вели?
Я ж наче нічого не робив такого.
Я же вам объясняю, что обратились люди с тем, что, возможно, этот человек может чем-то провоцировать.
А ці люди хто? Це охорона?
А хто?
Про які ознаки
Хто?
Це
И мы вместо того, чтобы
провокації?
охорона?
разбираться с этим человеком, отвлекаемся журналистов, чтобы объяснить все.
Ну, так і так
Зачекайте.
Особисто я знаю цю людину, ми знімали, коли я працювала на ТВі.
пояснюйте, а ви що хотіли? А що ви хотіли? Вам доведеться пояснювати, ви це робите.
Я поясняю это все.
Це
Скажіть, будь
А
політично значима акція.
ласка, на які ознаки провокації ви маєте реагувати?
я разве не объясняю?
Ну, тобто, щоб це не було
Да, у вас же щось
Ну так я
абсурдом.
розписано.
же сейчас вот пытаюсь это выяснить.
Мені поясніть, мені поясніть.
Вы же...
Ви маєте
Ну вот я же должен
На які?
реагувати на які ознаки?
уточнить. Ну, пожаловались же не на вас, а на этого человека.
Да, ну у вас ж переписано. Так
Вот я сейчас
А що
а що я зробив,
выясняю.
про що саме
що
А що саме
повідомили?
сталося,
зробив?
Що він зробив?
як я себе...
Ну так я же могу это выяснить сейчас у вас.
Ось, бачите,
Так а
Почему к вам?
ось, бачите.
що сказали, що він зробив? Ті, хто до вас звернувся, хто вони?
Що, да, що сказали?
Де ви стояли?
Что может быть он что-то под флагом прячет, может что-то бросить. Вот мы же сейчас...
Він же ж пройшов через рамки.
Він же пройшов.
Ну так мы же должны это выяснить.
Ну якщо він тут, то отже він уже пройшов.
А вы же нам мешаете это сделать. Не мешайте нашей работе, и мы это все выясним, человек будет отдыхать. Не делайте это цирк из того, из
А це дуже важливо, це не цирк.
момента, который не стоит даже внимания.
Ще як стоїть? Знаєте, що було тут 3 роки тому, коли приїжджав
А чого ви не
Ну
Гундяєв особисто?
ви представник національної
давайте мы сейчас не будем
Сказати, що було?
поліції?
вникать в исторические.
Коли піднімали тільки історичний український
Давайте сегодня разберемся и все.
Якщо цей
Я не готов это
жовто-блакитний
чоловік тут, він
обсуждать.
прапор, крутили руки і забирали міліцію.
уже пройшов по програмі.
Скажіть, будь ласка, де ваші опізнавальні знаки?
Зараз, звісно, да, війна пройшла, тихіше стало, правильно? Тепер просто відводять в сторонку. Але я пам'ятаю.
Почему в сторонку? Я вас куда-то в сторонку отвел?
Да, я тільки що там був.
Вот смотрите, сколько камер вокруг.
Я тільки що там був. Тепер я тут, бо ви мене обережно відвели.
Мы вас отвели в сторону, действительно, от тех людей. Да, обережно отвели.
Неофіційно, просто по-людськи, правильно? У вас є інструкція.
Да.
Чи вам просто вказівку написали?
Не... Какая вказивка? Люди обратились, мне что, 300 раз вам
А що вони
Хто?
объяснять надо?
сказали?
Що вони сказали?
Що вони?
Це бабусі, дідусі, священники.
Мне что, 300 раз повторять? Да, вот миряне, которые обычно.
Повторите, пожалуйста, что миряне сказали?
Какие?
Что человек что-то может прятать под флагом, может нас
Можете державною мовою, будь ласка?
Ясно.
провоцировать. Вот мы отвели человека в сторону, для того, чтобы выяснить, что есть, есть ли основания у них на свои подозрения, и все.
Все, до вас питань нема. Давайте я дізнаюся свої.
А сейчас выясняется, вместо того, чтобы делать мою работу, я отвлекаюсь на объяснение
А представтесь,
Він же показав, що
вашей прессе.
будь ласка.
представитися.
Позвольте, я все-таки сделаю свою работу, а потом мы с вами.
Можна ви представитесь?
Дмитрий, позвольте.
Да, пожалуйста.
Покажите, пожалуйста, что у вас в сумке.
Власне, все, що могли, вже зробили. Наша преславна влада, яка називає себе українською, наша міліція, яка вважає себе патріотом, зробила все для того, щоб представники окупантських сил організували свій мітинг, який вони лицемірно назвали хресною ходою. Оскільки проти нашої міліції, як показав досвід Януковича, без великого натовпу нічого не зробиш, то ми просто присутні дивимось, як вони тут себе почувають у нашому місті. І якщо вони десь рипнуться, ми, звісно, будемо протидіяти. Але, скоріш за все, вони рипатися не будуть, вони все, що хотіли, зробили.
А все, що хотіли зробили, то що вони зробили?
Вони пройшли спокійно по нашій країні, по нашому місту. При забезпеченні умовно українською міліцією вони провели свою ідеологічну роботу. І тепер вони зображають себе як нещасних вірян. Звісно, це неправда очевидна, але оскільки вони все одно до кінця намагаються брехати про те, що вони просто віруючі, то робити вигляд, ніби їх турбує оцей ось прапор, вони не можуть собі дозволити.
А як люди реагують, що ви сьогодні в такому обв'язались таким прапором?
Косяться, але нічого не говорять, тому що їхня роль вимагає, щоб вони мовчали сьогодні.
Угу. А ви слідкуєте, щоб ніде ніяких диверсій не було?
Ні, навпаки, я б задоволений, якби були диверсії, але, на жаль, їх не можна робити, тому ми просто слідкуємо, щоб Можливо, якийсь з цих гандонів, ну, нап'ється, почне щось бузить, не так говорить, і тоді вже, можливо, він відповість. А поки вони тримають себе в руках, нічого їм не зробиш.
А що будете з такими людьми робити, які будуть себе негарно поводити?
Поступати в зв'язку згідно революційної доцільності.
Ви представник якої організації?
Громадський рух «Новий вогонь» називається.
Це в Києві у нас такий громадський рух.
Є.
Так, а як вас звати?
Мене звуть Дмитро Різниченко. Різниченко.
Десь чула таке прізвище. Можливо, я про вас.
Дмитро, а ви будете один чи хтось?